І з 2022 року він тренує дінас. Склад Буковини. Поцікавився перед матчем, коли Олександр Пономарьов вперше заспівав Олександр Пономарьов. Також подумати не міг, що ось не знаю, гімн України асоціюється саме з ним. Його виконання чи перезаписувалося це в... Отже, час розпочинати лунає свисток. Дінес у червоній формі той самий легендарний Олександр Головко. він а, хотів віддати передачу, але не вдалося. Андрій Мельничук, головний тренер. Буковина зайшла у штрафний майданчик і таким чином створила простір перед штрафним майданчиком футболістам Дінезу. І вони скористалися цим. Вони отримали можливість для... М'яч опиняється у центральному колі. Хороша передача між лініями. Обертається футболіст очима. До Доволі можна було віддавати і перед собою, але. Дуже небезпечна передача, м'яч. Але... Чи не було там офсайду з повтору дуже важко мені визначити. Так, арбітр підняв пробити у такому епізоді було б дуже важко. Відбивається у нас Дінес, але йти вперед майже немає ким. Зараз дуже важливо розіграти цю комбінацію і дочекатися для Дмитроченко. А ось це інших мі... учасників Вищої ліги України незалежної, якщо я не помиляюся. І ось того часу команда більше не грала у найвищому дивізіоні. Зараз як не вдалося пробити гончарукові Але атака продовжується. М'яч летів у порожній кут. Там не було голкіпера, але був захисник і зупинив на ворота. Буковина. ну що зараз ми знов бачимо те, що бачили в перші 10 хвилин. Діна загоняє Буковину двома лініями у свій влажний штрафний майданчик. Ну там не зовсім у штрафний майданчик. Але найголовніше, що з таких спроб, але зараз вони саме розхитали оборону, саме таким чином. Буковинську ближче до штрафного майданчику. Ну а потім насолоджуючись, просто варто було б спробувати зараз. Підняв після навісу з лівого флангу. Отже, команди розпочали другий тайм. Цей номер Дуже активно він а, зламував а, оборону і визначав я а, взагалі Літвінова та Ярмака, двох крайніх захисників Діназу. Картерний рейс. Гончарук. Хороша передача. Хороша передача. Вони намагаються одразу ж забрати м'яча. Кинулося в п'ятьох. І це шанс для Буковини. Зараз довгий пас на Гончарука. Старенький веде боротьбу. Гончарук ніяк не може пробитися з-під старенького. Ну, Наддосвідчена людина. Все відчуває і попереджає за секунду до тебе. Ну і зараз починають я... правий фланг на Дениса Рябого. Ну і відступають по фолах Ситуація 15-10 на користь. Дінезу, ну, в цілому статистика не якась там. Старенький. Соловйов. Ну і знову питання до опорної зони. Атака продовжується там на старті другого тайму від будняка і цурупіна. І е, момент, коли на полі з'явився Андрійчук другого етапу першої ліги, боротьба за виживання. А уздінес навпаки вони максимально вмотивовані.